Вітаю на Xbox українською. Пройшов ще один тиждень, а це означає, що час дізнатись найцікавіші новини, що він нам приніс. Приємного перегляду! Ви сумували за новинами про придбання Activision Blizzard? Тоді гарна новина буде саме про це. В рамках інтерв'ю з Bloomberg Television з приводу релізу Starfield керівника Microsoft Gaming Філа Спенсера запитали про стан угоди з Activision Blizzard. За його словами, команда Microsoft працює над тим, щоб вирішити проблеми регуляторів, і Філ впевнений в тому, що скоро це питання позитивно закриється. Ну і оскільки вже згадав про Starfield, на цьому тижні очікується огляд гри. А поки його немає, поділюся ще деякими швидкими новинами про новий проєкт від Bethesda та його досягненнями. Видавництво Bethesda поділилося статистикою з успіхами Starfield. 6 мільйонів гравців у Starfield за 2 дні з моменту офіційного релізу означають, що новий рольовий проєкт перевершив успіхи The Elder Scrolls 5 Skyrim та Fallout 4 за кількістю гравців на старті. У Twitter Філ Спенсер розповів, що в день релізу кількість одночасних гравців у Starfield перевищувала позначку 1 мільйон на всіх платформах. Показники по платформах Спенсер не навів. Але сервіс SteamDB показує, що піковий онлайн у Steam зупинився на позначці близько 270 тисяч гравців. Тобто більше 730 тисяч користувачів у піку грали через Microsoft Store. Тому я не здивований, що гравці на Reddit повідомляли, що потрапляли у черги під час запуску ігор через Xbox Cloud Gaming. Раніше така ситуація вже спостерігалася, коли у хмарному ігровому сервісі виходила Grand Theft Auto 5 після додання до Game Pass. Але якщо тоді черга сягала 60 хвилин, то зараз вона перевищує у ряду гравців 3 години. Про плани додати інструменти для модерів у Starfield лише у 2024 році розповів Тодд Говард у рамках інтерв'ю Famitsu. За його словами, інструменти, що надаються студією Bethesda, будуть масштабними і не поступатимуться тим, що були у минулих іграх команди. Ще до релізу Starfield з'явилося повідомлення, що групи гравців готують review bombing проекту після його виходу. І це справді сталося. На Metacritic рейтинг від гравців Starfield опустився досить низько. На даний момент у версії гри Starfield для ПК на Metacritic оцінка від гравців 5,5 балів і понад тисячі негативних відгуків, і приблизно стільки ж позитивних. А у версії для Xbox Series зараз на Metacritic оцінка в 6 балів, і також понад 1000 негативних відгуків та майже 1500 позитивних. Багато гравців в негативних коментарях до Starfield відзначають, що гра заслуговує на низьку оцінку через відсутність версії для PlayStation 5, великої кількості багів і безлічі екранів завантаження, плюс нецікавий сюжет і 30 FPS на Xbox Series. І якщо я знайду більше інформації про плач Sony боїв, то обов'язково поділюся в окремому відео.
Переходимо до новин Microsoft. Якщо ви робите ігрові кліпи чи знімаєте летсплеї, то вам сподобається ця новина. Команда Xbox нещодавно випустила для інсайдерів нову функцію, яка дозволяє їм зберігати свої скріншоти та кліпи, зняті на консолях Xbox One та Xbox Series, одразу в OneDrive. З оновленням для інсайдерів рівня Альфа від 7 вересня було внесено кілька змін до роботи цієї опції. Тепер гравці можуть встановити автоматичне завантаження зроблених скріншотів та кліпів у OneDrive, навіть якщо місце зберігання контенту є зовнішнім диском. Ігрові кліпи форматів 4К і HDR тепер автоматично завантажуються в OneDrive у вихідній роздільній здатності. На даний момент не уточнюється, коли нова функція збереження скріншотів та кліпів у хмарі стане доступною всім гравцям на Xbox. Але я її дуже чекаю. Журналіст Том Уоррен опублікував на The Verge матеріал, у якому обговорив перспективи хмарного геймінгу Xbox у поєднанні з портативними ігровими приставками. Компанія Microsoft створювала прототип портативного Xbox, орієнтованого на хмарні технології. Для нього Microsoft зробила полегшену версію інтерфейсу користувача Xbox, яку можна використовувати на портативних пристроях, хмарних консолях і телевізорах. І як для мене, то є гарна новина, що розробка портативної Xbox далі прототипів не пішла. Робота над Xbox Cloud Gaming у Microsoft за останні роки уповільнилася. Багато в чому це пов'язано з широкою увагою з боку регуляторів на тлі угоди з Activision Blizzard. Microsoft раніше обіцяла, що Xbox Cloud Gaming дозволить запускати ігри з бібліотеки користувачам до кінця 2022 року, але цього не сталося. На даний момент Microsoft відмовилася від планів випускати спеціальні версії підписки Xbox Cloud Gaming, на яку гравці могли б підписатися замість оплати Xbox Game Pass Ultimate. У липні Microsoft почала тимчасово переводити людей, які працюють над Xbox Cloud Gaming, до інших частин Xbox. Чого ж не зробиш, щоб регулятори не чіпали угоди з Activision Blizzard. Якщо ви прихильник збору всіх досягнень, то у мене є для вас гарна новина. У рамках останнього випуску підкасту Xbox 2 відомий ігровий інсайдер Джес Корден заявив, що команда Xbox не відмовилася від ідеї запровадити платинові досягнення. За його словами, він у рамках німецької виставки Gamescom розмовляв з одним із керівників Xbox саме на цю тему. Йому підтвердили, що в Xbox хочуть реалізувати платинові досягнення, але це питання пріоритетів та часу. За словами Джеза, зараз у Microsoft є дорожня картка розвитку Xbox, і вони поки реалізовують функції з неї. А давайте ще згадаємо, що у нас є така гарна компанія, як Electronic Arts. В анонсі EA Sports UFC 5 наголошується, що гра стане справжньою революцією для серії файтингів. Проект вперше розробляється на рушії Frostbite, і він був створений практично з нуля. В анонсі розробники обіцяють динамічний ігровий процес у 60 FPS, а також максимальний рівень занурення. Декілька нововведень у геймплеї, кінематографічний повтор нокауту, робота лікаря, можливі перевірки та зупинка змагання.
Нові удари та реакції на удари, щотижневий контент, прив'язаний до реальних подій, істотно оновлений режим кар'єри. А представники Game Pass Ultimate матимуть змогу випробувати EA Sports UFC 5 у форматі 10-годинної пробної версії за рахунок EA Play вже 24 жовтня, за 3 дні до релізу. У рамках конференції GSC і Technologies глава EA Ендрю Вілсон заявив, що вважає купівлю Respawn одним із найнеймовірніших придбанів в ігровій індустрії. Бо команда вже давно окупила себе та працює над більшою кількістю проєктів, ніж ми можемо вам повідомити. Невже це неофіційний анонс нової гри від EA? Я сподіваюся, що ми побачимо колись сюжетний шутер у всесвіті TitanFall. Ще новина від ігрового інсайдеру Джеза Кордена, який у рамках подкасту Xbox 2 розповів, що є галузевий слух про новий Mass Effect. Згідно з цим слухом, BioWare у новій частині не планує реалізовувати відкритий світ, повернувшись до класичного для серії формату. Відповідно, очікується ігровий світ, який наближений до перших трьох частин. Жодних інших даних інсайдер не розповів. А хоча б приблизна дата релізу буде відома тільки після випуску нової частини Dragon Age у другій половині 2024 року. Новини перед тим, як перейти до Game Pass. Ще один відомий ігровий інсайдер Том Хендерсон розповів деякі деталі про Assassin's Creed Red, які йому відомі. Гра вже повністю працездатна. Інсайдер чекає на анонс на початку 2024 року. Дата релізу поки що не визначена. Ubisoft розраховує на випуск у 2024 році, ймовірно, ближче до кінця року. Раніше стало відомо, що саме видавництво вважає проект потенційно найбільшим блокбастером. В Assassin's Creed Red гравців чекає оточення, що руйнується. Інсайдер каже, що можна буде зламати все, що є можливість зламати в реальному житті. Наприклад, можна буде різати сітчасті двері. Також у грі можна буде гасити ліхтарі, ховатися в тіні і переносити тіла. Вже відомо, що події гри будуть відбуватися в Японії із самурайським сеттингом. Також інсайдер пише, що в Assassin's Creed Red два ігрові персонажі – самурай-чоловік і шинобі-жінка. Обидва персонажі матимуть зовсім різні геймплейні механіки та зброю. В офісі української студії GSC Game World у Празі сталася пожежа. У будинку, де компанія знімала офіс, загорілося електрообладнання. В результаті один із трьох поверхів, які займає студія, постраждав від пожежі. Як повідомляє чеське видання Vortex із посиланням на власні джерела, вогонь знищив офісну техніку. Також на цьому поверсі були розташовані резервні сервери GSC Game World. Наразі невідомо, чи постраждали вони від вогню та чи вплине це на подальшу розробку гри. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, а збитки від пожежі попередньо оцінюють у 1,5 мільйони крон. Офіційно компанія GSC Game World ніяк це не прокоментувала, а ми поки що можемо тільки сподіватися, що з Stalker 2 усе добре.
Так, не будемо про сумне, переходимо до новин Game Pass. В анонсі шоу на Tokyo Game Show команда Xbox пише, що на гравців чекає інформація про захоплюючі нові ігри, які плануються для Xbox Game Pass. Підписка продовжує поповнюватися відмінним контентом від команд з усієї Азії. Дуже чекаємо! Гравці вже можуть підготуватися до виходу The Lamplighters League і завантажити його на Xbox по Game Pass. На консолях Xbox Series гра потребує близько 16,5 гектарів вільного місця. У грі The Lamplighters League гравець має зібрати навколо себе унікальну команду – Лігу ліхтарників, яка має протидіяти культу Вигнаний суд. Події гри розгортаються в альтернативній версії 1930-х років. Видавництво Yokast Games та розробники зі студії It's Happening повідомили дату виходу консольної версії Plate Up. Проект стане доступним на Xbox One та Xbox Series вже 2 листопада цього року. Відразу після виходу на Xbox гру додадуть до Game Pass, у тому числі на ПК. Plate Up вперше вийшла в 2022 році в Steam, де у неї зараз вкрай позитивні відгуки, їх близько 10 тисяч. Сама гра – це суміш кулінарного менеджменту з рогаликом, в якому належить будувати ресторан з нуля і керувати ним, вирішуючи всілякі завдання. Багато в чому гра отримала свою популярність за рахунок кооперативного режиму, який доступний як на одному екрані, так і по мережі. І це були основні новини, що привернули мою увагу на минулому тижні. Дякую за підтримку мого контенту. Скоро почуємося у новому відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.